Всім привіт! Сьогодні ми вирішили поїхати у термальні води, які називаються Теплі води, у селі Велятино, що неподалік від Шаяну, в якому ми зараз відпочиваємо. Ми хочемо подивитися, що це за термальні такі басейни. По телефону нам сказали, що зараз все працює, і сауни, і, і всі басейни. Зараз побачимо, як там.
Ось ми і на місці. Термальні води Велятина є досить відомими і популярними саме завдяки своїм корисним властивостям. Ці мінеральні і термальні води є хлоридно-натрієвими та борно-бромними і мають підвищений вміст йоду. Їхня температура понад тридцять шість градусів Цельсія, і вони сприяють лікуванню серцево-судинної, дихальної, нервової системи, а також опорно-рухового апарату. Ціни на відвідування є досить прийнятними. Ми сьогодні плануємо взяти собі пакет сімейний одного дня.
Це сьогодні, та, яка температура в термальних басейнах?
Та ну це, в принципі.
Ну. Перем... Ага. Зараз роздягаємося тут в шкафчиках.
А ми капчики брали?
Кладемо речі, там ми брали все. Тут душ і вихід до басейнів. Може, тут такий туман, тут нічогісінько не видно. А яка тут вода? Диви, термальний басейн джакузі з турніком. п'ять-п'ятнадцять хвилин, тридцять п'ять тридцять вісім градусів. сто тридцять п'ять глибина, мілочка. Йдемо по вулиці до іншого басейну.
Та.
Точно?
Да, ну ми сюди зайшли. О, бачиш, написано щось. Смачна кухня. <laughs>
Я й зауважила. Смачна кухня. О, подивіться, скільки тут ще всього. А тут комфортно, тут тепленько. Велике. Ну, тут так красиво, правда? Тут гарно. Так, це у нас мінеральний басейн з температурою двадцять вісім тридцять два, глибина сто двадцять, двадцять вісім тридцять два. Комфортно. Пощіпує, пощіпує шкіру.
Ми були в оцих термальних, що в Косино, що берегово, там не щипає вода. Тут зразу.
Ні, а тут, бачиш, інша, інша склад води інший.
Да, да. Ну тут і кажуть, що для шкіри, саме отут корисне для шкіри.
Ну, але бачиш, більше п'ятнадцяти хвилин не можна в кожному басейні.
Ну.
Холодний капець цей басейн. Ну вони літні оці обидва, що цей, що цей. По вісімнадцять градусів мають. Взимку тут не покупаєшся. Треба йти до гори в ті термальні, ще пробувати, що там є. І, і до речі, треба знайти, де сауна.
Бачу, що там на вулиці є вхід в сауни, є також багато басейнів різних зон, зверху зона з альтанками, тобто влітку тут широкий вибір розваг і відпочинку.
Що, йдемо шукати, що там ще є. Так, басейн. Басейн номер чотири. Він ледь теплий. Він взагалі ніякий. Ну, ось можеш спробувати. Ми фотографувалися, ми мудрі такі люди по снігу.
Куди ти побігла?
Йдемо в сауни, звідси такий запах вже файний.
Ох.
Вау! Але тут пар. Йдемо в хамам дивитися.
Ага.
Заходиш?
Ага.
Коротше, турецька баня, турецький хамам виявився холодним. Холодні диванчики, на яких нереально ні сісти, ні лягти, і холодна підлога, лише що пар, наче такий теплий, то мусиш стояти і, і дихати тут паром. І дуже багато людей скрізь в саунах, просто капець.
Ну.
Тут нікого нема, бо холодно, і ми тут гріємося. В інші сауни нереально зайти. Ну, от так, нагрілись. Думали, зараз в саунах нагріємося. Ну, дістань мені сіль. Хочемо подивитися, якого кольору сіль. А ну, дістав солі, скільки? О, вау, це якась така як... Або вона дуже брудна, або це так має бути. Кіця, мене зараз будуть пекти. Така вода біленька вся. Відрізняється.
Така труба йде. Так псують вигляд ці труби.
Так, скрізь труби, витяжки. Гаряче джерело можна ловити. Вау, така гаряча-гаряча водичка, дивіться.
Але на запах як бензин.
Ну, мені гарна нафтою пахне. Схоже на нафтусу трускавець. Да-да-да. Я що? Ну і все. Стоп.
А що?
А що? Там позаду всі прісні басейни, ніхто в них зараз не купається.
Я хочу залізти.
Так, мої хлопці, мої хлопці хотіли залізти в прісний басейн. Вирішили, що ні.
Дуже хороша була ідея.
Душ взагалі прекрасна ідея, та. Так, це в нас бочки джакузі. Не більше двох чоловік. Як тобі в бочечці, хлопче?
Така дерев'яна.
Така дерев'яна. А тепленька водичка?
Да, так.
Тепла, гарна. Хочу подивитися. Тут, Тарасику, не більше двох.
Я знаю.
Я за половину, ти за половину. Ух ти, як цікаво.
І що тут?
Сидиш і грієшся, бочки джакузі. Дивись, рекомендований час одна-три хвилинки.
Да, дуже мало.
Геть чуть-чуть, так. Напевно, вона дуже концентрована водичка тут.
Та воно навіть відчувається, як воно щипає шкіру, знаєш.
Щипає шкіру. Угу.
Як вам, дітвора?
Як тобі, Тарасику, тут?
Нормально. Нормально, тільки щось капає на спину.
Капає згори холодні крапельки. Контрастний душ. Так, ми чітко. Написано п'ятнадцять хвилин, ну ми так двадцять п'ять.
сорок. <laughs>
тридцять. Так не можна.
На цьому наш відпочинок у Велятино завершується. Комплекс «Теплі води» є вартим уваги завдяки користі своїх термальних, мінеральних джерел, тому сюди обов'язково потрібно приїжджати на оздоровлення. Залишайтеся на каналі, подорожуйте разом з нами. Слава Україні і дякую за перегляд!